Так, о, Мія Хем 96. Прикиньте, він зіграв. А де ти її зловив? Оце flex. Ого, без питань. До речі, це моя перша подарункова за майже 10 років твіча. Отак от. І ти зробив це тут, дякую. І в тебе ще й Jay-Z. Слухай, а не надто козирний в тебе дроп? Продасть гараж в Києві Сакса 412. Але ніхто цього не побачить, бо він не написав номер телефону. А ви, YouTube, побачите це відео. Тому що доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на продовженні контенту під другу команду Immortals від EA Sports. В нас є нагороди за дивізіони, в нас є пак за 400к в магазині з гарантованим Immortals. І на відміну від першої команди, тут набагато кращий потенційний дроп, тому що пул гравців, які можуть випасти, він реально кращий. А отже, ми це все діло, як завжди, перевіряли на стрімі вашій увазі. Нарізочка плюс нагороди за Вікенд Ліги, плюс, можливо, Ярік все ще сюди всуне прикольне. Якщо ви новенький на каналі, не забувайте підписатись. Якщо ви вже підписник, пишіть, кого ви залутали станом на зараз з цієї команди. Мені буде цікаво. В нас пан Рехманчик викликався добровольцем отримати свій пакетик першим, вже наприкінці стріму. Тому, пане Рехманчик, тобі всі повага від нас. Давай, ми бажаємо тобі успіхів. Let's go, let's go, let's go. А, да? Це в цьому кубці? Бачиш, я бездар, який Рекіман. Перепрошую. Але цей ми відкрили. Буде два паки. Він каже, буде два паки. Отакий початок. Оце вам і всі повага. Оце підхід. Тут немає біслі, значить там буде ікона. Він зловив за кубок Мальдіні, зловив Джерзіньо. Або Мію Хем. Ти обох зловив за кубок? Мію Хем. Вау. Прикиньте зараз дублікат Мії Хем. Або Джей-Зі. Єба! Дублікат Мії Хем! Я... Боже, вибач мене, я не хотів. Я не хотів. Я не хотів. В нього є косметична Ево на неї. Це дублікат. Дублікатом. Я мовчу. Під твій другий я просто мовчу. Все. Мені не можна нічого говорити. Я просто мовчки охреніваю FC. Оце стартанули відео. Вау.
І тут дублікат Дель П'єро і Сміт. Хотів би сказати на гарній ноті, але дублікат Мії Хем. Біслі 92-й, перший в піці за 250. І ікона. І Джан Луїджі Буфон другий. Я знаю, що порадити. Це непогано. Я розумію, що це, типу, не, блін, Мія Хем, вибачте, будь ласка, перепрошую. Але Джан Луїджі Буфон, якого в тебе немає, це непогано. 10-8 іду. О, а в тебе тим паче базовий. Прекрасно. В тебе тепер Джан Луїджі Буфон і дві Мії Хем. Ні в кого такого немає. І от скажіть мені, що немає теорії дублікатів. Ну реально. Скажіть мені, да? Вона по-любому є, чат. По-любому просто. Нам потрібен хтось з Мілану, контора. Тут є Паоло Мальдіні. Дайте мені Паоло Мальдіні. І я вам вибачу, що ви не дали йому Мбаппе. Це нормально. Це нормально, що тут нікого немає на волкауті. Значить, ікона. До речі, не герой. А герой в тебе найкращий вже є. Звичайна Мід і Мамардашвілі. Хто за ними? О, Ніхіра собі! Матеус 94-й і Руні 93-й! Що? Як це можливо? Куди? Одразу два! Все, це точно не наша команда. Давай, 15х87. Звичайно, оптиміст, вони в СБЧ, там шанс на дроп більше, ага. <laughs> Та буде мати ЦЗ. А чи гарний він буде ЦЗ? Так, Астон Вілла, цей Роджерс, Колд. Слухайте, мені здається, чи Колд Роджерса це був найменший колд в історії футболу. Він якось взагалі... О, Біслі тим часом. Він якось взагалі не асоціюється і Дзамброта, baby, і Сміт. Він не асоціюється з людиною, яка cold має робити. В нього таке обличчя добряка, цей бабусін пиріжечок. Поїхали, 90... О, пане Фростібл, іде ва-банк. Після того, як контора йому насипала купу мусора в 90x5, він іде ловити гарантовану ікону або героя з 400к пакетику. Бачить Івобі Алекса, інформ і героя. Маскерано було б гарно, да? Але ми бачимо Біслі. 92-й, і є ймовірність, що ікони за ним не буде. І да, ікони немає! Ого-го-го, Фростібл, братан. Пане Папіс, в нього, пане Папіс людина проста. Він залутав монет, прийшов відкривати пакет. Все, все легко. ЦОП, Іспанія, це буде Родрі 91. В тебе як мінімум є good fodder. Я думаю, що це буде Біслі, судячи з того, що ми бачили сьогодні. Бо там хедлайнер Маскерано, да, це Біслі, але 92-й. Але, блін, це погано, бо він вже закриває вимоги паку. Руні і Сміт, але базові, блін.
А, отак от Шотік, поняв. Немає special карти, але це не означає. Це насправді гарно, дивись. Якщо в тебе тут немає special карти, то це означає, що це не Біслі. І для мене це навіть краще, ніж Біслі, бо Біслі часто закриває гарант. А так, в тебе там точно є якась 90 плюс ікона. Чи 90, да, 90 плюс. Хто це? Сандро Дель П'єро. Слухай, це непогано. Це те, про що я казав. В тебе точно є 90 плюс ікона. Ми не хочемо бачити Біслі на цьому walkout і. Непогано. В нас пане Тарич вирішив другий. Він побачив один свій. Йому дали, самі знаєте куди. Потім він побачив в пана Василя, Матеуса і Руні і каже: "I'm okay, I'm okay. Я хочу спробувати ще Алекс Івобі". І немає Біслі. Це гарно, повторюсь, це гарно, бо значить, там є якась ікона. Дайте мені, будь ласка, гарну ікону. Джанлуїджі Батон! Let's go! Він же Джанлуїджі Буфон! Ти не дарма відкрив! І що? І мені відкрити чи що собі? Ну come on! Чат, монах відкриває пак за 400, а це погано, це буде Біслі. Таке рідко буває. Це буде Біслі і Гаррі Кейн. Блін, тут краще не бачити анімацію героя. Да, і це. О, 88-й! А це гарно. Там є ікона. Або Біслі ще один. Сандро Дель П'єро 92 і Сміт. З паку за 400к я б не сильно цьому радів, насправді. Це не безкоштовний пакетик, він не відбиває вартість. Тому таке, пане монах, але дякую за контент. О, він ще один полетів. Монах хоче когось зловити. А, він Мію Хем, він хоче Мію Хем. Він хоче Мію Хем. Let's go. ЦЗ. Франція. Аркама Ліг. І знов герой Біслі знов цей буде. Почекай, ЦЗ Франція, це Рейнард лише 88. І цього разу 92-й Біслі. Блін, монах, а виглядає, як ніби тебе заскамили. Але раптом там хтось за ними. Сміт 93 і Абілі 93. Це дівчина ікона. Краща версія, все як ти хотів. Але це не Мія Хем. Ну блін, але дві карти. Так, поїхали 15x87. Бажаємо успіхів. Опа, герой. Андерсон Таліска і Біслі. Але 92-й. І за ними можуть бути ікони. Ми вже це бачили в паку 90x5.
Сюди! Сюди, Джей-Зі! Джей-Зі, сюди, Толя! Та нарешті! Та сюди! Зараз всуся, але сюди! Не проблеми, не так жирно, як раніше. А, окей, жити можна? Ну все, добре. Тоді добре. Вони навіть спростили його. Ну да, Романич. Окей, чат, добре. Давайте так, ще раз. Я розумію, що вам важко, але і мені важко. П'ята година в нас. О, Біслі тим часом. Ваша думка. Перекличка невеличка. Можна без місця, з якого ви дивитесь, але мені цікаво ваша думка. В цілому цей блок завдань. ВЧЛ. Сміт, але знов базово. Блін. Блін. Вася теж взяв в рот, а потім тут йому насипали. Я не хочу бачити героя. Я не хочу бачити героя, бля. Це буде Біслі і все. Мене заскамили. Готуй 5 8 сабок. 5 плюс 3. Він вже. <laughs> Окей. Маскерано, почекай! А це не Біслі! А може там за ним якась іконка? <laughs> Папіс, як я тебе розвів! Оп, кручу верчу, заплутати хочу! <laughs> Це тому, що Донбас це не просто холодильник, поняв? <laughs> А в нас, поняв? <laughs> В нас не повертається. Блін, ну дайте мені іконку. Лотара Матеуса, ну. А я Джанлуїджі Буффон! Сюди! <laughs> Сюди! Поїхали, один з п'яти героїв або кумірів. І тут обидві команди. І якщо тут буде падати full фігня, то я, напевно, цю велку скіпаю. Біслі, Недвід, Стіві Джі, і Бейбі Дзамброта, і останній слот. Ангерер 95. То що ми кого пікаємо? Стіві чи Ангерер? Так. Поїхали. Ще один пік, пане Укакачука. Дзанетті Бейбік, фігня. Матеус Бейбік. Трошки краще, але напевно теж фігня. Бруні Бейбік. Бейл Бейбік. Напевно, найкращий з бейбіків і Недвід Бейбік. Ми беремо, напевно, Бейла або Матеуса. Чи заспіває тобі хтось Happy Birthday? Павло Недвід Бейбік тобі буде співати. Підспівувати йому буде Альджабер, який в тебе вже є. І останнім буде Сандро Дель П'єро найкраща версія. Слухай, я розумію, що ціна навіть вже не пачка чіпсів, але це точно краще, наприклад, ніж були всі мої нагороди за минулу вікенд-лігу. Саме в цих піках. Мені, по-моєму, Бейл впав дублікатом вже в чомусь іншому, але я можу помилятись. В будь-якому випадку це та карта, за яку можна спробувати пограти. Давай, спроба номер 2. Біслі ЛЗ 88.
Ще один Дель П'єро. Вони що, нормальні взагалі? Контора. Нащо ви йому даєте другого Дель П'єро? І Вейна Руні 89-го бейбіка. <laughs> Я не знаю, що мені робити? Брати Фодор чи Вейна Руні? Ну ладно, не буду вийо. Не треба, да. Є FC в ротик, є FC на животик. Тепер якийсь герой. Це буде Мамардашвілі. І якийсь герой. Напевно, Пупупу. А, стоп, Пупупу ж не може падати. О, Хав'єр Маскерано, слухай, а він в мене теж є. Я і його буду тестувати. І Бейбі Дзамброта. Оцей гарний пак, нуль питань. Дзамброту можна через дві Ево протягнути і зробити гарним хоч правим півзахисником, хоч правим захисником. Є Фодор, є Хав'єр Маскерано, гарний пак. 10x87. Напевно, вони обидва як цапніки такі собі. Хіба як Shadow Striker. Руні 725. Ну, він не росте. Окей, Лоцман, дякую. Я виставив свої карти. Я почекаю. Я чекаю зараз там годинку-півтори. Ні, ну то візьму свій мінус. Або нуль, не знаю, куди він там дійде. Пофіг. Так, в нас Бейбі Сміт і Бейбі Біслі. Це буде інформ з Бундесліги. Чайну ложку тертого імбиру на літр води. Ще вже якусь форму ферму робив. <laughs> Да. Крипта мене переслідує всюди. Зараз за Кмансон прийдемо. Мамардашвілі тим часом. І хто за ними? Сандро Дель П'єро, 92-й. Слухай, з такого пакетику ти сам бачив. Це непогано, бо люди тут ікон на очі, власне, не бачили. Так, пане Тоні, поїхали. Давай, МВКаса. Я на ній був як печінку лікував, це дуже популярна дієта, яку дають лікарі часто. Да? Це реально нормально, хто часто страждає на шлункову хворобу. Окей, добре, спробую. Ого! Ого! Тоні швидко відкрив і залутав Джанлуїджі Буфон. А в тему нашої дискусії про дієти Джанлуїджі Батон. За всі ті паки, так, це я пройшов, то я зрозумів, може, колись паки за сон принесу. Давай, давай, братан, давай, принось, принось. Сонце база, Мюллер і Бранд по +1. Ну, хай буде, реально, Хьон Мін, сонце база, шеф, то йди спати, вже здоров'я важливіше. Друже, розумієш, я просто йобнута людина, і, типу, якщо я щось роблю, я роблю це так, щоб, ну, Білл Шенклі як казав, if you are first, you are first, if you are second, you are nothing. Давайте глянемо, хто тут у нас. Оу, Матеус і Дзамброта Бейбіки, слухай, непогано. І, типу, ну, коли я якось ну, не знаю. Оу, Джанлуїджі Буфон тут! Але дублікатом! А він в тебе не tradable? Вау! Тепер Імортали, я не здивуюся тут козирному дропу, тому що він вже побачив Тео. Намазаний аккаунт.
Пу-пу-пу. Ну, не дуже тобі і хотілося потрапляти у нарізки, Сань. Не дуже то і хотілося. Ангерер 95. Вейн Руні 89 і Недвед 89. Прекрасні нагороди. Типу, от ніби діло говориш. Але, поняв, ти це говориш, а мені стає погано. А мені стає погано. Так. Це в нас то. Вейн Руні? Да. І хто ще? І Лотар Матеус 90. Слухай, тобі з паку 88, да, X2 падає дві ікони, і в тебе обох немає. Тепер поїхали. Ікони Імортале. Толя, бажаємо тобі успіхів. Ернандес 91. Слухайте, таке враження, як ніби вони трошки змінили ротацію, і бейбіки з першої команди падають не так часто. Типу, вони все ще падають, але і якісь хоча б посередні карти з другої команди падають теж. Давай спробую 3-1-2. Павло Недвед, ясно, зараз нам три бейбіка покладуть, да? Да, доброго здоров'я. І давайте Блана сюди ще. Ну, тому що ось воно. Зв'язок з підписником і з конторою одночасно. Це було easy просто. Easy-peasy, як каже чат. Доброго здоров'я. Друже, поїхали. Твої Immortals Hero або Immortals Icon. 93 Абілі. Ми сьогодні її багато критикували, але непогана карта. Як мінімум з урахуванням того, що це не один з бейбіків або не пу-пу-пу. Ну, да, Абілі. Good fodder. Так, Сань, да, ну типу, да, ти бачив, в мене просто не спрацювала анімація в Стама, і я пропустив гол. Я про те і кажу, Golden Goal — це full фігня. Спроба номер 2. Бейбі Дзамброта, до речі, непогана опція. Павло Недвед. Фігня. Оу, Лоран Блан! Є, Блан! Чат, 94-й! Це скільки перемог, ніхрена собі! А можна мені так? Вау! Тому я чекаю, коли прийде Какачук. А Какачука, ти собі закрив вже? Томі, так неси пік за 22 перемоги, до речі. Що значить golden goal? Ти ж можеш просто далі продовжати. Не можеш! Ти пропустив гол, і гра закінчилась, тому та й справа, Олексійку. В тебе немає права на помилку. Ти будеш ДС, давай. О, а в нас Сміт. І її прайм-версія. Це може бути непогана карта. Чого ти її квікселиш? Давайте спочатку за ВЛ-ку закінчимо. В нас Immortals, герої або куміри. Перший це Baby Блан, другий це Baby Біслі. І третій це Baby Ангерер. Ну, я думаю, тут однозначно вибір Baby Ангерер, тому що вона просто high рейтинг. Квіки, окей. Шеф, зміни сцену в OBS, давай. Та тут яка різниця, може бути і так, і так. Ну, давай зробимо так. Поїхали.
Альджабер. Опача, пу-пу-пу. Ой, Джанлуїджі Буфон, але він в тебе є. Слухайте, цього разу реально краще сипи з нагород. За топ-5 ще більше буде боротьба. Тим часом у нас Immortals ікона в 10x84. Правий півзахисник з Англії за ПЛ. Астон Вілла. Це буде Inform Роджерс, і це означає, що це лише другий walkout, і їх всього буде два, да? Бейбік Матеус, tradable. Гарно, слухай. Гарно. Але я не розумію, чому вони стали з'являтися на анімаціях, коли тут є ще і Граніт Джака. Хто мені пояснить? Це непогано, слухай. З 10x84 побачите ікону, тим паче не Quicksell, це гарно. Нічого собі у шефа дуб. <laughs> Сука. Ой, Шонік, ти вже собі це вибив? Так, Біслі. Герой. Хто крутить, той не відкриває. Базуєш. Відкривай, коли є що відкривати. Бий, коли є куди бити. Біжи, коли є куди бігти. <laughs> Поїхали, 10x85. Так, тут немає нічого на обкладинці. Але Сміт є, звичайно, за обкладинкою. Матеус 94-й, Б, Вейн Руні 93-й. Окей, ми не бачимо тут нікого. Це означає, що тут не буде 92-го Біслі. Це означає, що в нього ще одна гарантована ікона. І я так розумію, найгірша опція — це 90-й Матеус Бейбі. Правильно? Якщо я правильно все пригадав, там ніби немає гірших карток за 90-го Бейбіка. Але ми віримо в щось краще. Матеус 90-й Бейбік. <laughs> А вас я не хотів. Але слухай, окей, за сукупністю. Рахуй, що в тебе там був Матеус, а тут в тебе просто Руні. Каркар. <laughs> Ютуб, дякую величезно за перегляд цього відео. Не забувайте підписатись на канал. Сподіваюся, що у вас та ваших близьких все добре. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.